Російські медіа та політики продовжують поширювати дезінформацію.
Часов Яре стариков они оставляют на своих местах и не отпускают, делая их, по большому счету, заложниками этой ситуации и живым щитом для себя.
Це Ігор Кімаковський, радник ватажка терористів Д Н Р. За його словами, українські військові нібито перешкоджають евакуації цивільного населення із міста Часів Яр. Сьогодні поговоримо про чергову брехню російських пропагандистів, як вони намагаються дискредитувати Збройні сили України. Мова піде про фейкові заяви Росії щодо евакуації з Донеччини. Ви дивитесь новий випуск проєкту «Варіанти». Підписуйтесь на наш канал, не забудьте лайкнути це відео. Ну а ми починаємо. Кімаковський, заяви якого ворог часто використовує для створення фейків, не може вважатися достовірним джерелом інформації. Він громадянин Росії і агент Ф С Б, займає фіктивну посаду в неіснуючому органі управління тимчасово окупованих частин Донецької області. У дві тисячі дев'ятнадцятому році його обміняли на українських політв'язнів, серед яких опинилися Олег Сенцов, Олександр Кольченко, Станіслав Клих, а також низка інших незаконно затриманих громадян України. А тепер поговоримо про реальну ситуацію в Часовому Яру та як проходить евакуація мешканців у безпечні регіони України.
Сьогодні був вночі приліт у хату. На щастя, вижила, все добре. Е, Згодилась на евакуацію. Виїжджати будемо.
Часів Яр розташований за п'ятнадцять кілометрів від захопленого російськими військами Bakhmut. Окупанти систематично знищують місто, обстрілюючи кожен метр населеного пункту. Добровільна евакуація цивільного населення там розпочалася ще в дві тисячі двадцять другому році. У серпні двадцять другого евакуація жителів Донеччини стала обов'язковою, а до березня двадцять третього року українські військові евакуювали з міста всіх дітей. До початку повномасштабного вторгнення тут проживало понад дванадцять тисяч мешканців, а зараз залишилося менш як сімсот осіб.
Вивезли дуже багато. Район каналу, там дуже потужні обстріли, травмуються люди, допомогли, скажімо так, велика евакуація.
Тяжело, очень тяжело. Страшно, боимся.
Сильно прильоти большие.
Сильно большие, нервы не выдерживают просто. Хочется тишины, мира, уже, уже голова вот такая и все. Так что хочу спокойствия, мира и жизни нормальной.
Ситуація в місті залишається важкою. Обстріли тривають, зокрема, застосовуються авіабомби і фосфорні снаряди. Ворог постійно обстрілює місто, що значно ускладнює евакуацію.
Всі ті, хто залишився, вони відмовляються від евакуації.
Але одночасно з цим потихеньку робота має, скажімо так, свої плоди, і люди один-два ми вивозимо і надаємо допомогу в евакуації.
Евакуаційні заходи продовжуються по всій Донеччині.
І ми будемо зараз, ось як їхати, то я буду вам ці варіанти озвучувати. Є перший варіант, є Покровськ, там є церква, при церкві ви можете жити, там є проживання, харчування безкоштовно.
Потрібно розуміти, що росіяни систематично ширять фейки і вкиди стосовно евакуації цивільних із прифронтових українських населених пунктів. І, звісно, пропагандисти замовчують, хто ж винен у тому, що місцевим потрібно евакуйовуватися. Російські медіа активно вигадували історії про нібито покинутих цивільних міста Бахмут. В одній з історій чоловік говорить, що проживав у підвалі сім місяців без води, газу і світла, а врятували його найманці П В К «Вагнер».
Ч В К спасли меня. У нас было пять человек, подарили мне часы Ч В К «Вагнер». Э, В памяти о том, что я был ранен, у меня был здесь осколок, большой осколок торчал.
Насправді ж, українська евакуація тривала до останньої можливості, і коли наша армія була вимушена відступити, пропагандисти швидко почали створювати відео, але не про те, як вагнерівці знищували Бахмут і обстрілювали житлові будинки, а про славнозвісний порятунок від київського режиму. Так само в березні минулого року росіяни розповсюджували нібито фото наказу Олександра Сирського, командувача сухопутних військ Зе Се У, про заборону евакуації легкопоранених військових із Бахмута. Документ виявився підробкою, причому дуже неякісною, адже навіть в ініціалах пропагандисти припустилися помилки. Вочевидь, спочатку вони написали російською «Олександр» і забули перекласти, щоб перетворити ім'я на вже українське Олександр. Але плани попсувала не тільки злощасна А. У документі росіяни вказали генерал-лейтенанта, тоді як Сирський на той момент уже мав звання генерал-полковника. Під час повномасштабного вторгнення уже з окупованих районів українцям доводилося виїжджати через захоплені ворогом території. Згодом так відбулося і з мешканцями Авдіївки. Цей процес порятунку став основою низки російських сюжетів про нібито обстріли і знущання з мирного населення з боку Зе Се У, перешкоду евакуації та радісне очікування авдіївцями Росії. Наприклад, у відеосюжеті за вісімнадцяте лютого двадцять четвертого року окупанти показують інтерв'ю з місцевим, який очікував приходу російських військ, бо вважає себе росіянином.
Мы, мы россияне.
Житель Авдіївки наголошує на тому, що українська сторона намагалася неодноразово його евакуювати.
Туда сколько пытались она меня вывести, э, ну, на Украину, я Дождался своих и прибыл туда, куда надо.
Слова чоловіка вже суперечать картинці, яку попередньо вимальовувала у своїх медіа Росія. Подібні відео можуть дуже сильно зачепити вас емоційно, але саме такої гострої реакції і намагаються досягнути пропагандисти. Розрахунок на те, що ви думатимете негативно про всіх людей, які живуть у фронтових містах. То як же все відбувалося насправді? Під час боїв з Авдіївки цивільних евакуйовували рятувальники групи «Фенікс», загін Нацполіції «Білий Янгол», військові і волонтери. Кожна евакуація була ризикованою, але екіпажі продовжували свою роботу.
Кожного дня ми об'їжджаємо місто, е, знаємо кожний закуточок, е, де можуть знаходитися люди.
Волонтери, поліцейські і військові і досі ризикують своїм життям, щоб безпечно евакуювати цивільних із прифронтових населених пунктів. Це важкий процес, який відбувається під постійною загрозою обстрілів і атак ворога. Так, евакуація – це складно, вона вимагає величезних зусиль. Для багатьох людей це означає назавжди покинути рідні домівки, залишити все знайоме і вирушити в невідомість. Однак евакуація є необхідною для збереження життя. З другого травня двадцять четвертого року розпочалася безкоштовна евакуація саме до територіальних громад Волинської області. Для цього необхідно подати заявку на гарячу лінію. Евакуйовані отримують безоплатне проживання, гуманітарну, психологічну і медичну допомогу. Евакуація до Волинської області здійснюється спеціальним поїздом один раз на вісім днів. Щоб безоплатно виїхати до безпечного регіону, скористайтеся номерами, які ви бачите на екрані. Для евакуації тяжкохворих і осіб з інвалідністю є інші номери. Їх ви також можете бачити на екрані. У Волинській області ви зможете безоплатно оселитися у передбаченому житлі для евакуйованих осіб. Пам'ятайте, росіяни робитимуть все, щоб дискредитувати українських військових. Інформаційна війна триває, і ворог не гребує жодними засобами. Завжди перевіряйте інформацію, щоб не дати себе обманути. Дякуємо за перегляд. З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і діліться цим відео. До зустрічі!